Привіт, мої хороші! Ви на каналі Мої хороші. Мене звати Анна Скляр, я практикуючий астролог і психолог. І тема сьогоднішнього відео – це такий ідеальний образ жінки в очах чоловіка. Да? Сьогодні про це поговоримо і розберемось. І ви дуже здивуєтеся, адже з самого дитинства, коли нас готують до подружжя, да, то дуже часто транслюється, що ідеальна жінка – це та, яка вміє готувати і бути гарною домогосподинею. І скільки ж сімей розбивається у подальшому об цей, да, побут. Тому сьогодні прояснимо ситуацію, да, і все ж таки, яку жінку хоче бачити чоловік. І так, поїхали. Звісно, ми сьогодні роздивимося 7 основних таких рис характеру, да, 7 пунктів ідеальної жінки, але, звісно, це, да, така середня ситуація. Звісно, у кожного чоловіка є свій типаж жінки, і для когось дійсно дуже корисно мати, да, щоб жінка була гарною домогосподинею, але, в принципі, все одно кожен чоловік, я думаю, що якщо чоловіки будуть дивитися, да, це відео, то вони залишать свій коментар, мені буде дуже цікаво почути їхню думку, що все ж таки ті якості, які сьогодні я озвучу, вони дуже важливі для жінки. І так, поїхали, да, не будемо надовго це відкладати. Перше, що важливо для жінки, це легкість. Жінка має бути легкою. Чому? Тому що сам по собі чоловік і чоловічий світ, він дуже напружений, да, він такий сповнений боротьби, правил, законів, да, ну, тобто такий він стриманий цей світ. І чоловік, приходячи додому, да, він хоче відчути цю легкість, він хоче вчитися у жінці цієї легкості, і для нього це дуже важливо, да, щоб вона не ускладнювала, да, щоб вона не ускладнювала. Оця легкість, да, легке відношення до життя, це таке, знаєте, трішечки дитяча якась позиція, да, дитяча роль, іноді ми її маємо вмикати для чоловіка. Це таке легке відношення до цього життя, до проблем дуже манить і зачаровує чоловіків. Друге, це жінка обов'язково має давати чоловіку відчуття розслаблення. Чоловік, приходячи з роботи додому, да, він хоче розслабитися, тому що, знову ж таки, на роботі, в чоловічому світі дуже багато напруження. Да, і він хоче поруч із жінкою вже не чути, що він негідник, не прибив той цвях, що він знову переплутав жирність сметани, знову вона все сама на собі тягне. Да? Тобто, щоб вона його не нагружала і щоб він знову ж таки не напружувався, а все ж таки розслаблявся, щоб вона підійшла, його обняла, да, укутала оцим своїм таким жіночим, своєю енергією, да, нагодувала його смачною вечерею. Ми далі будемо ще казати певні пункти, да, які дуже важливі. І тоді чоловік відчуває, що тут він розслаблений. І це, до речі, знаєте, ще в чому полягає це розслаблення? Це іноді давати собі слабину, да, саме вдома. Тобто не бути завжди отаким, от, знову ж таки, да, в боротьбі, а іноді побути слабким десь і показати свої слабкості, і за це його жінка, да, не засудить, а прийме його, і тоді вдома він може бути таким. До речі, дуже цікаво, що саме відчуття розслаблення чоловіку дає також всі ці види залежності, да? Алкогольні залежності, наркотичні, саме там вони шукають оце розслаблення. І всі оці види інтоксикації, вони енергетично дуже схожі з жіночою енергією. І це дуже цікаво, що саме коли чоловік не відчуває від жінки, да, оце відчуття розслаблення, а йому розслаблятися треба, тому що дуже багато напруження всередині, то він тоді уходить в ці залежності для того, щоб, да, ну, компенсувати оце відчуття напруги, да, і те, що він не отримує від жінці, це розслаблення. Це дуже важливо. І знаєте, якщо отак от проаналізувати, да, оці картинки сім'ї, де чоловік зловживає, як правило, жінка в цих сімей все ж таки, да, контролююча, зібрана, там мало ми бачимо жіночої енергії. А жіноча енергія – це, от, в принципі, те, що ми сьогодні будемо перераховувати. Тому я не кажу, що якщо, да, ваш чоловік зловживає алкоголем, що це ваша провина, да, і ви тут маєте брати її тільки на себе і себе звинувачувати ні в якому разі. Але ви маєте просто замислитись, чи достатньо ви даєте чоловіку це відчуття розслаблення, і чи поруч з вами він може бути іноді слабким, розслабленим, да, і чи легка ви. Це дуже важливо усвідомити для того, щоб, да, трішечки скоригувати ваші сімейні стосунки. А третій пункт – це ідеальна жінка, це радісна і задоволена жінка. До речі, оце вміння отримувати задоволення, да, це насправді суто жіноча енергія, і чоловік не так вміє отримувати задоволення, да, він отримує задоволення від жінці. Це, звісно, і у сексуальному плані, да, також, коли жінка розкута, коли вона вміє отримати це задоволення, і взагалі від життя. Знаєте, це коли ви приїжджаєте кудись там на відпочинок, і жінка ходить і тільки така бурчить, да, що все погано, і полотенце, рушник там дали якийсь замурзаний, і кухня несмачна, і все погане, і пляж грязний. Да, і от вона ходить, ходить тільки, ну, тобто вона незадоволена. І він розуміє, що той відпочинок, на який він там заробляв, да, який він їй подарував, вона незадоволена. А чоловік, він, в принципі, все хоче робити для задоволення жінки. І він відчуває себе вже, да, якимось не до. От, а якщо жінка, да, куштує якесь там смачне тістечко, і вона просто рада, боже, який смак, ти відчуй. Ну, знаєте, чоловіки, вони ж такі більше, да, як ото вікінги, з'їли, проковтнули і все. А жінка дає оце відчуття задоволення, да, від їжі, дивись, посмакуй, а які ти тут смаки відчуваєш, да, від пейзажів, а дивись, який гарний там захід сонця, а дивись, як гарно там, да, яке поле там з соняшниками. І чоловік такий: О, ну да, дійсно гарно. Да? І тобто він раз і трішечки, да, от оце задоволення також отримав, тому що сам по собі чоловік, ну, мало на це звертає уваги. Тому дуже важливо мати поруч з собою жінку, яка вміє це отримувати задоволення і радіти, да, щиро. Це коли чоловік приніс вам шоколадку, да, не забув, а згадав, яку ви саме любите, то не сказати просто «о, дякую», да, і піти там мовчки пити чай, а все ж таки, ну, проявити оцю іскру радості і сказати: блін, клас, дякую, ти це навіть не забув, ну ти мій молодець, як мені приємно. Да? Тобто от проявити оцю таку от трішечки цієї радості, якоїсь дитячої такої безпосередності, і це те, що чоловіків буде зачаровувати 100%. Далі, наступне, п'яте. Да, п'яте, правильно. Це жінка, ідеальна жінка – це та, яка дає відчуття, що ти герой, да, що чоловік поруч з нею герой. Тобто йому просто необхідно усвідомлювати, що він важливий, що він авторитетний, да, що він справиться з якимось там, да, випробуваннями. Через оцю якість дуже важливо вміти жінці давати, дуже вміти, через цю якість жінці важливо давати чоловіку розуміння, що він справиться, да, з якимось там складнощами і що він може вирішити її проблеми. Це дуже важливо. Це коли не сама я йду і прибиваю, да, цю картину, а все ж таки дочекаюсь чоловіка, може він приб'є трішки гірше, ніж це зробила би я. Да? Можливо, там, я не знаю, консервну банку він відкриє не так швидко, як ви, да? Але тим не менш, да, дати там банку з огірками, відкрити чоловіку, і в цей момент він напружує свої мускули і відкриває вам банку, і ви така: вау, круто, дякую, да? Без тебе я би не справилась. Тобто такі дрібниці, наше життя, по суті, воно і складається з дрібниць, да? Тому дуже важливо в своє життя, подружнє життя втілювати такі маленькі дрібниці, які будуть скріплювати ваші стосунки, да? І вони на 100% вийдуть на зовсім новий рівень, якщо ви тільки от ці маленькі пункти почнете втілювати у ваше життя. Тобто чоловік, от знаєте, дуже часто, чому чоловіки можуть зраджувати? Да? Звісно, вони йдуть зраджувати по всім цим пунктам, якщо, наприклад, їм чогось не вистачає. Да? Але дуже часто чоловіки у коханках саме шукають оце відчуття, що ти герой, да? Тому що вдома він негідник, вдома він поганий, який дуже багато працює, який не приділяє час, який жлоб, який, да? Ну, тобто жінка, як правило, дружина, особливо коли стосунки вже такі погані, вона бачить тільки негатив. А чоловік знаходить собі жінку, коханку, яка постійно радісна, яка легка, яка його, да, помічає в ньому тільки плюси, яка за ним там, ну, да, і хоче його бачити, і яка, звісно, бачить його як героя. Розумієте?
Тому це дуже важливо. Шостий пункт – це вміння не побачити його промахів. Мої хороші, скажіть, будь ласка, що це, ну, такий, знаєте, level вже високий, да, звісно, високий, але 100% для щасливих стосунків ми маємо це подолати і все ж таки, да, втілити в своє життя, не помічати їхніх промахів. Це дуже важливо. Да? І от, наприклад, знаєте, чоловік звернув не туди, да, десь там заїхав, пропустив поворот, і, як правило, що ми кажемо? Ну що ти, ну що ти знову це зробив? Ну ти знову все зробив неправильно, а я тобі показувала, а я тебе попереджала, ти ж мене ніколи не чуєш, да? І оце всю дорогу ми починаємо бубахтіти. Або він там переплутав ту сметану, купив не 20%, а 15%. І ви що кажете? Ну чим ти мене слухаєш? Ну я ж тобі кожен раз кажу, яку сметану ми їмо. Чому ти мене не чуєш? Да ти можеш собі записати, да ти все робиш неправильно. Да? Тобто і так постійно ми бачимо тільки недоліки. І, до речі, це велика проблема у подружжі, тому що в мене є курс «Мистецтво стосунків», де якраз, да, з учнями, з моїми учасницями ми вчимося будувати гармонійні стосунки. І я просто дуже багато спілкуюся з жінками, і я знаю, що це велика проблема для жінки навчитися помічати плюси, а не недоліки. Проблема полягає в тому, що всі плюси, да, які робить чоловік, там всі функції, там, не знаю, відвозить дитину кожен день до садочка, да, там, виносить мусор, робить вам каву кожен день, я не знаю, заробляє гроші, платить за квартиру, возить вас на відпочинок, будь-що від дрібного до великого, коли це робиться, да, постійно, ми це перестаємо сприймати як якийсь плюс, ми це просто воно переходить в розряд, ну, в смислі, а як могло би бути і по-інакшому, да? Але при цьому ми постійно концентруємося на мінусах. Не викинув мусор – безголовий, я не знаю, проїхав не в той провулок, да, неуважний, купив сметану не ту, також чим ти думаєш. Тобто плюси протягом дня, які він зробив, ми не сприймаємо, тому що це і так має бути, а мінуси, да, ми постійно про це скажемо. І тоді складається враження у багатьох жінок, да й у чоловіків, що, ну, у чоловіків складається враження, що я нікчема, я цій жінці не зможу <laughs> нічим допомогти, да, я не зможу бути її героєм. А жінка думає, що це просто якась нікчема, яка просто соткана з одних мінусів. Да? І це насправді отака елементарна проблема, але вона руйнує сім'ї. Тому, будь ласка, да, перевертаємо наше відношення до чоловіка. І, до речі, в курсі своєму я і вчу учасниць також помічати, да, почати помічати гарні справи і просто за них дякувати, тому що це реально велика проблема. До речі, тут також можна, знаєте, ще таким підпунктом вказати, да, що чоловіки обожнюють жінок, які вдячні. Ми не вміємо дякувати, це реально також велика проблема.
От, це ми сказали. Далі. І ще останній такий пункт – це мова, да, жіноча мова. Дивіться, взагалі мова і жінка – це дуже сильне таке поєднання, і да, оце різні там раніше прокльони, да, ну ви ж чули, що це, як правило, жінка, да, може прокльони якісь там накладати там ще старих давен. Чому так? Тому що у жінці дійсно дуже сильна промова. І чоловік жінку зчитує по цій мові, по інтонації. Да? Ви знаєте, що можна навіть закохати в себе чоловіка, да, тільки однією мовою, інтонацією. Цьому навіть присвячені цілі курси, да, як треба говорити для того, щоб бути для чоловіка привабливою. Це дійсно так працює і це важливо, що іноді навіть зовнішність, да, не так важлива, як ваша мова. Якщо вона така грамотна, да, якщо вона наповнена різними там словами, да, якщо вона ніжна, м'яка така, да, то все, це 100% приваблює чоловіка. Якщо ви дуже поспішаєте, якщо ви говорите якісь слова, да, тобто от слідкуйте за своєю мовою, це також дуже сильно розслаблює чоловіка, да, ну, якщо у вас мова гарна, така легка, ніжна, і це також дає йому відчуття, да, що поруч з ним жінка. Отакий, здавалось би, неочевидний, да, факт, але він дуже впливає. І, до речі, зараз, поки вам перераховувала ці пункти, згадала про ще один дуже важливий. Це жінка приваблює чоловіка тоді, коли вона зайнята собою, коли в неї є свої інтереси, свої хобі, своя справа. Завжди кажу, що для цього не потрібно бути директором металосталевого заводу, да? Не треба будувати якісь корпорації. Жінці достатньо просто мати своє хобі, навіть якщо у вас чоловік мільйонер, да, і у вас немає потреби взагалі працювати, все одно знайдіть для себе справу, яка б вас, да, запалювала ваш погляд, про який би ви могли про цю справу, про це хобі, ви могли би розповідати це чоловіку, да, і він би вас слухав і думав, блін, яка в мене многостороння, да, жінка. І його це буде дійсно чарувати, тому що чоловіки, вони все одно, да, оцінюють людей по досягненням. Звісно, в них до жінок немає таких, да, вимог, але тим не менш для чоловіка дуже важливо, щоб жінка була також соціально, да, трішечки, хоча б трішечки цікава, щоб вона розвивалася, щоб в неї були свої інтереси, свої подруги, да, і щоб вона не сиділа, знаєте, як ото хатіко, і тільки чекала свого хазяїна. Це не цікаво чоловікам. Їм цікаво жінки, які трішечки такі самі по собі, які трішечки да, в своїх інтересах, і треба ще дочекатися, її схватити і притягнути до себе, да, щоб вона на секундочку зупинилася і подарувала там декілька хвилин своєї уваги чоловіку. Отакі жінки цікаві Чоловіку. Да? От ми з вами перерахували всі ці пункти, їх вийшло навіть 8. І дивіться, дуже цікаво, що тут немає про борщі, про прибирання, да? Там навіть про красу. Тому що краса – це дуже суб'єктивна річ, і дуже часто, хоча є такий пункт, да, що чоловік дивиться очима, і, звісно, ми маємо все одно, да, намагатися бути гарними, це наша така сильна сторона, але це не головне. Якщо буде жінка дуже гарна, але не буде оцих всіх якостей, вона не буде цікава чоловіку. А якщо її зовнішність, ну і знову ж таки, ви ж розумієте, що таке краса. Да? Краса це дуже суб'єктивна річ, і для кожної людини своє поняття краси. Да? Але, ще раз повторюю, неймовірно гарна і доглянута жінка, не маючи цих пунктів, не буде в довгостроковій перспективі цікава чоловіку. І навпаки, якщо у жінці, ну, плюс-мінус така середня, да, зовнішність, там нічим прям така не примічательна, да, але в неї будуть усі ці пункти, то чоловіки будуть просто кружляти табунами навколо неї. І це дуже часто видно у соціумі, да, що іноді ми бачимо, ну, зовсім звичайна там, по зовнішності жінка, ми ж оцінюємо завжди, да, тільки зовнішність, і ти дивишся, наче вона зовсім, ну, така звичайна. А в неї такий успішний, да, такий, або так багато чоловіків, яких дійсно вона приваблює. Чому? Тому що в неї є оці жіночі енергії, які набагато привабливіші для чоловіка, аніж зовнішні. Тому користуйтесь цими порадами. Якщо ви втілите ці пункти, хоча б поступово почнете, да, по одному пункту втілювати в ваші стосунки, повірте, вони зміняться на 100%. Тому що це зробила я, в мене дало це неймовірні результати в моєму подружжі, і тому це вийде і у вас. Отакий в нас був сьогодні випуск. Буду вдячна вам за лайк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і, до речі, обов'язково напишіть в коментарях, я прям дуже з цікавістю завжди читаю, по яким пунктах у вас є пробіли, мої хороші. І якщо будуть дивитися чоловіки, то ваша думка для мене неймовірно цікава. Також напишіть, чи згодні ви з цими пунктами. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео. Пока!